Запоріжжі випробували новий залізобетонний блокпост. Його виробили конструктори Запорізького домобудівельного комбінату. І один із авторів ідей у нас Петро Павлович Сабашук, який почав будувати блокпости із мощних залізобетонних конструкцій. Ви знаєте, і ми за це йому дуже благодарні. І потім він прийшов до мене з ідеєю создання такого універсального модуля, який можна використовувати для оборонительных, охоронних каких-то задач. Тому Петро Павлович зготовив. І ми сьогодні повинні спитати на прочності объект. Щоб перевірити стійкість блокпосту, його обстріляли з різних видів зброї. Не витримав блокпост РПГ. РПГ та гранатомет пробили блокпост, тому конструкторам потрібно його доробити. Обстріл вес із систем стрілкового оружу і воруження. Нашего батальона противовоздушной обороны радиотехнического это зенитная установка 14,5 мм. Стрелковое вооружение данная конструкция выдерживает. Противотанковый гранатомет кумулятивным э, боеприпасом не выдержит. Осколочный она выдержит, я уже вижу по своей конструкции. А кумулятивный там за счет самой специфики боеприпаса очень тяжело удержать. Потому огромное давление, высокая температура, поэтому она прожигает броню. Поэтому решение вже найдено, ми его пробуем в среду, как сказал Петро Павлович, это поставить защитные сетки для того, щоб розбити саму гранату. Чтобы она не Проте військові говорять, що такий блокпост здатний захистити солдат набагато краще. Сидіти з автоматом в касці в окопі або за мішком з піском – це самоубийство. І думаю, що защищен, це утопія. Тому такий об'єкт, який защитит лише состав, він нужен. Тим, хто знаходиться в зоні проведения территорическої операції. Тим более блокпостов очень много, і очень много наших запорізьких ребят зараз выполняют задачи там. Я думаю, це будет огромный плюс в качестве ими ...задач в їхньому спокойствии і в том, что они в конце концов задачу выполнят. Після вдосконалення блокпосту уряду запропонують випускати його масово. Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков, спеціально для медіагруп нові проекти.